Сьогодні у нас буде процентна ставка в Австралії. Досить зараз сім тридцять. Буде зараз рішення по процентній ставці. В Австралії не така важлива аж економіка, така прям не сильно потужна, як США, но також не менш досить теж потужна. Далі у нас, де це? Во! Завтра що у нас буде таке із головного, що буде завтра, можливо, трясти ринками. Завтра вийде індекс ділової активності в секторі услуг в США. Е, досить такий, так скажемо, значущий буде прогноз, так скажемо, вийдуть ці прогнози, тому будемо дуже сильно просто наблюдати в шістнадцять сорок п'ять, е, як завжди, за півгодини хоча б нічого не торгуємо. Е, можете, як я колись говорив, ставити за півгодини до рішення, відкривати лонг і шорт, двісті доларів туди, двісті доларів туди лімітками і так торгувати. Е, також завтра у нас буде індекс е, менеджерів по обезпеченню для производственної, непроизводственної сфери в США. І також Канада завтра буде, скажімо, також вийде процентні ставки, рішення по, процент, по процентній ставці в Канаді. Тому завтра з шістнадцятої сорок п'ять по сімнадцяту нуль нуль буде досить серйозні виходити такі, скажімо, дані, і тому завтра, можливо, буде також, неможливо, а точно буде трясти знову ринками. Тому будемо просто наблюдати, будемо дивитись, куди у нас ціна піде. Зараз перейдемо спочатку на біржу BYBIT. Я нагадаю вам, що на біржі BYBIT переходимо в розділ лаунчпади. Зараз у нас хто має монетки ем ен те, це у нас, скажімо, конвертовані в монетки в бі ен бі BYBIT, тобто біт, зараз вони називаються ем ен те. Тому переходимо приєднатись, я вже підписався.
Ось тут у вас буде висвітлюватись е, підписатися. Ось тут. І ти ж за, за, як воно, зафіксувати, якось так буде зарахувати, зафіксувати. Ну, нажимаєте, коротше, нажимаєте на нього, і е, там буде ви, вибрати вашу максимальну суму, тиснете Max і тоді переходите. Якщо у вас не заходить, ви не знаєте, чому у вас немає, так скажемо, у вас є, ніби є монетки на споті, але ви їх не можете, так скажемо, закинути в лаунчпад. Переходите в активи, тобто свій гаманець, е, нажимаєте, на, вам потрібно, що, що вам потрібно зробити? Вам потрібно е, нажати на цю монетку ем ен те і е, написати, натиснути «Переказати». Все. Нажимаєте «Переказати», зараз хай загрузиться. Ну, давай, загружайся. Ось, бачите, наверху у мене пише е, спот, з, вам потрібно з спотового рахунку перевести на рахунок для фінансування. Нажимаєте Max, ось сюди у мене зараз вже просто переведено, нажимаєте Max і підтвердите, і все. І переводите свого спотового рахунку на, дериват... на рин... рахунок для фінансування, і знову заходите, так скажемо, в розділ лаунчпади, і у вас має вже висвітлитись е, ем ен те, і за... ви маєте їх зафіксувати. Це, якщо я не помиляюсь, буде до одинадцятої години, чи скільки там, ну, сім годин вроді там дають. Так, через сім годин уже все, чи шість п'ятдесят три. Е, уже все більше не можна буде, тому поспішіться, так скажемо, зафіксувати. Якщо хтось ще не має, е, так скажемо, Bybit, можете приєднати. Також можна ще приєднатися за сто доларів. Е, ви купляєте білет, ось, лотерея, зафіксуй сто доларів, щоб витягнути лотерейний білет і виграти ес ес те. Тобто ви купляєте, маєте на балансі просто сто доларів, фіксуєте їх, так само як тут ем ен те, і просто участвуєте і получаєте, так скажемо, білет, або виграєте, або ні. За ем ен те тут дають, так чи так дають, е, так скажемо, монетки, просто на ту кількість, яку ви маєте ем ен те, тобто бірж, біржову монетку Bybit. Добре, друзі, давайте перейдемо до, скажімо, до графіку. Так, ціна. Е, дивіться, друзі, я думаю, все ж таки, що ми, можливо, ще сходимо трішки понижче. Це було би супер. Перед новинами, якщо вийдуть хороші новини, Ми можемо сходити вниз. Якщо вийдуть погані новини, ціна може піднятися до гори і навіть до двадцяти шести триста, може і двадцять шість сімсот. Якщо у нас, так скажемо, будуть погані. Якщо будуть хороші, то у нас, можливо, ціна спуститься трохи понижче, забере ще тут ліквідність, і після чого потихеньку ми ось тут можемо відкривати свої лонги і потихеньку тьопати догори. Зараз може бути таке, що і е, ми ось тут будемо ось такі вже, так скажемо, у нас є реакція від даного рівня, ось бачите, є реакція. І ми, можливо, йдемо догори. Будемо бачити. Може бути така ситуація, тому не спішимось. Може бути ситуація, що е, перед новинами ми можемо вийти до гори. Якщо ми не закріплюємося вище даного рівня, е, будемо десь по ситуації, які вийдуть дані. Значить, ми будемо відкривати свої, так скажемо, шорти на пробитті, що, що відкриваємо шорт і тягнемо від цього рівня до ось цього рівня. Якщо ціна у нас пробиває даний рівень, закріплюється і пробиває даний рівень, закріплюється вище нього, тут відкриваємо свої лонги. Свої шикарні просто лонги, і після чого потихеньку вже будемо, я думаю, що буде ріст. Я думаю, що все ж таки ціна бітка ще, як ви знаєте, обновить свої, скажімо, локальні all-time high в тридцять одну тисячу доларів, якщо я не помиляюсь, чи тридцять одна чотириста, якось так. Я думаю, все ж таки, що ми дійдемо до рівня тридцять три — тридцять чотири тисячі доларів. І звідти вже, можливо, буде якась невеличка корекція. Но, як я вчора наголосив, я думаю, що в попередньому булрані був у нас ось такий сквіз. Зараз, скажімо, корона дамп, як всі його називають. Зараз, секунда. Ось. Ніби якщо на великий таймфрейм, не так навіть замітного цього, так як ось цей ріст замітний. Ось, ось цей корона дамп. Ось ми росли, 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 просто бах, вниз, пробили все і знову швидкий вихід до гори. Це був, так скажемо, форс-мажор. Я думаю, все ж таки, що ми будемо похожі е, на, скажімо, графік дві тисячі п'ятнадцятого року. На жаль, мене тут на телефоні не загружає. І ми будемо просто плавно, потихеньку. Я думаю, що таких сильних сквізів е, не буде. Просто таких огромних сквізів. Давайте перейдемо до цього. У мене тут ще є один відкритий. Багато рівнів, так не буде видно сильно.
Ось, я думаю, що все ж таки в нас буде ще один сквіз вниз, але сквіз буде досить невеликий, там вплоть до, можливо, ну, навіть не знаю, чи двадцять тисяч доларів вже дадуть, можливо, і вже не дадуть двадцять тисяч доларів. Тому я, і як я говорив в попередньому відео, я буду зараз, е, так скажемо, свої гроші, які я відкладав е, на покупку біткоїна, е, ефіра, так скажемо, я ж говорив, що я відкладаю гроші е, потихеньку. Я буду, напевно, що використовувати звідти певну частину, там може тридцять процентів я звідти заберу з цієї суми і вже прикуплю зараз з даних відміток е, трішки біткоїна і трішки ефіра. Тому я зараз буду точно ще дивитись, але, скоріше всього, я буду трошки переглядати свій, так скажемо, сценарій і, е, можливо, буде таке, що ми просто потихеньку, потихеньку, без сильних корекцій, там корекцію дали невелику, і далі потихеньку, потихеньку, потихеньку починаємо рости. І може бути таке, що без сильних ось таких сквізів. Но якщо буде сильний сквіз, як я зараз говорю, що у мене буде ще, можна сказати, там шістдесят процентів е, грошей, яких я, скажімо, зберіг, залишив, то вони будуть на те, що такий форс-мажор, що у нас ціна може, ну не форс-мажор, це буде, скажімо, це було би круто, якщо б мені дали ціну ще знов дев'ятнадцять, там сімнадцять тисяч доларів, я би тут прикупився так ще хорошенько на ось ту, скажімо, практично всю суму. Не думаю, що хтось думає, я розумію, друзі, що хтось думає і десять тисяч доларів, і п'ять тисяч доларів, що ми впадемо. Но думайте, побачимо, що історія скаже, чи вам дадуть ще ось такі смачні ціни хоча б там по сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, не знаю, чи вже дадуть. Я думаю, що нижче вже двадцяти одної двадцяти тисяч доларів уже не дадуть, а то і всі двадцять п'ять, неважливо, вже не дадуть. Тому будемо дивитись, будемо наблюдати, тому я і, скажімо, по-перше, рубрика почалась, я потихеньку накопичую. По-друге, я використовую, зараз використовувати невелику суму грошей з запасів, яких я е, зберіг для того, для покупки біткоїна, коли, так скажемо, ціна, можливо, буде, можливо. Я, я думав, що ми все ж таки до, ближче до Нового року е, буде, так скажемо, погані новини. Ну, як, не погані новини, буде зменшення ставки, е, фіксування, ми знову виростемо, потім буде е, фіксува-, е, зменшення і ціна впаде. Зараз, я думаю, все ж таки так буде, но е, Я думаю, що сильно ми не впадемо, буде легенький такий невеликий, сильний такий аж сквіз. Ну, будемо бачити, будемо дивитися по ситуації, що у нас, так скажемо, ринки, ціна скаже біткоїна і ринки ес енд пі і NASDAQ скажуть. Бо якщо вони будуть дуже сильно литись, то і біток полиється за ними. Тому, друзі, підсумуємо. По бітку вихід за даний рівень, це буде у нас означати про подальший похід догори в лонг. Якщо вихід, так скажемо, сюди за рівень, невеличкий такий якийсь проторговка і знову закол вниз, закріплення нижче даного рівня, будемо розглядати це як шортову позицію і, можливо, будемо відкривати свій шорт з подальшим падінням вплоть до двадцяти п'яти тисяч доларів. Тому, друзі, не забуваємо.